Вітаю! На огляді акумуляторний гравер Parkside P F B S дванадцять B шість. Купував я його на O L X. Ціна на момент покупки становила тисячу сто п'ятдесят гривень. Купував з O L X доставкою на Укрпошту, тому доставка вийшла безплатною. Поставляється в ось такому вигляді. Зверху бачимо картонку, на якій вказані основні характеристики цього пристрою. Гравер поставляється з насадками, всього сорок чотири насадки, п'ять цанг і один знімний інструмент. Все це знаходиться в ось такому пластиковому кейсі. На гравері бачимо його модель, кнопку для увімкнення та вимкнення, порт Type-C для зарядки, колесо для регулювання швидкості. Швидкість можна регулювати в діапазоні від п'яти до двадцяти п'яти тисяч обертів на хвилину, кнопка для блокування шпинделя, а також індикатор, який сигналізує про заряд акумуляторної батареї. Номінальна напруга акумуляторної батареї становить дванадцять вольт. Використовуються три послідовно з'єднаних акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ємність акумуляторної батареї становить одна ціла три десятих ампера. Сам корпус прорезинений, тому гравер досить зручно тримати в руках. Як ви вже зрозуміли, акумуляторна батарея незнімна. Для того, щоб до неї добратися, потрібно розібрати інструмент. Спробую увімкнути інструмент. Тепер видно, що індикатори показують стан заряду акумуляторної батареї. Буду змінювати швидкість. І максимальна. Максимальний діаметр цанги становить три цілих дві десятих міліметра. Перевіримо вагу інструмента.
чотириста п'ять грам. В комплекті маємо набір цанг, а також різноманітні інструменти. Як я вже казав, їх всього сорок чотири штуки. Ось тут знаходяться різноманітні диски. Замірюю діаметр відрізного круга. двадцять три цілих вісім десятих міліметра. Тепер діаметр шліфувального круга. дев'ятнадцять цілих три десятих міліметра. Плюс-мінус, тому що діаметр круга заміряти трохи важко. Прийшов час перевірити інструмент в роботі. Також хочу звернути увагу на кнопку живлення. Вона розміщена досить глибоко, тому можуть виникати певні труднощі при вмиканні та вимиканні інструменту. Ніби працює непогано, для домашнього використання, думаю, саме те. Беру зарядне від Motorola, ю ес бі кабель, який йшов в комплекті, і буду пробувати заряджати. Подивимося, з якою силою струму буде йти заряд.
Заряд відбувається п'ятьма вольтами і майже двома амперами. На індикаторі горить два світлодіоди з трьох. Тобто акумулятор майже повністю заряджений. Акумулятор я заряджу повністю, потім розберу інструмент і замірюю напругу кожного з трьох елементів для того, щоб бачити, чи відбувається балансування. Зарядка завершена, можна розбирати інструмент і дивитися на його будову всередині. Для цього потрібно відкрутити ось це пластикове кільце, а також шість шурупів. Три послідовно з'єднаних акумулятори. Використовується лише один підшипник, хоча є місце для встановлення другого. Ось маркування акумуляторів. Видно, що вони на тисячу триста міліампер годин. Тобто ємність в акумуляторів невелика, при бажанні їх можна замінити більш ємними для продовження часу роботи. Спробую заміряти напругу кожного акумулятора. чотири цілих одинадцять сотих вольта, чотири цілих дев'ять сотих вольта, ну майже десять. І в останнього акумулятора чотири цілих десять сотих вольта. Тобто Б М С-плата не зовсім добре справляється з балансуванням елементів. До речі, у підшипника дуже великий люфт. Виконую збірку.
Інструмент на перший погляд непоганий. Думаю, що для домашнього використання його буде достатньо. Дякую за перегляд відео.